Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні я вам пропоную стати художниками. Послухайте віршик. Урожай хороший в полі, виросло всього доволі. Є і морква, й буряки, помідори, огірки, гарбузи і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і зубастий часничок. Які чудові овочі виросли у нас на городі. Ой, а хто ж це до нас поспішає?
Привіт, малята! Ми веселі овочі. Чули, що ви гарні художники. Тож просимо вас намалювати наших братиків помідорчика та огірочка.
Тож, мої любі малята, пропоную сьогодні вам намалювати помідор та огірок. Подивіться на помідор. Яку він має форму? Так, він круглий. А якого він кольору? Червоний. Але ще бувають рожеві, жовті та зелені помідори. А подивіться на огірочок. Яку він має форму? Вірно, він овальний, зеленого кольору. Тож приступаємо до роботи. Нам знадобиться аркуш паперу, зелена, жовта та червона фарби, пензлик, вода та серветка. Беремо пензлик, занурюємо його в зелену фарбу і починаємо малювати овал. Тепер розфарбовуємо наш огірок зеленою фарбою. А зараз малюємо нашому огірочку хвостик. Ось так. Змочуємо пензлик у водичку, беремо жовту фарбу та малюємо нашому огірочку квіточку. Тепер набираємо червону фарбу та малюємо коло.
Зафарбовуємо. Намалювали. Тепер потрібно намалювати хвостик помідорчику. Змочуємо пензлик в водичку, беремо зелену фарбу і малюємо цей хвостик. Ось такі чудові овочі вийшли. А я чекаю на ваші роботи. До побачення!